Повітряна атака Росії проти ночі 2 січня стала такою ж масованою, як і 29 грудня. Зокрема, і за типами озброєння, яке випустила держава-терорист. Про це заявив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. А от з речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом будемо говорити про наслідки, підсумки ворожого нападу. Вітаю вас.
Доброго вечора. Так.
10 збитих кинджалів. Чи є розуміння, от для чого використали так багато саме цього типу ракет?
Бо його важче всього збивати, скажімо так. Є потрібні засоби, потрібні, вірніше, засоби, які можуть це робити. Ми знаємо, що це Петріот, вже ніякої там таємниці немає, що це саме цей комплекс збив уже, на сьогоднішній день 25 кінжалів, починаючи з 4 травня, відколи відбувся перше збиття цієї аеробалістичної ракети Х-47М2. Ну, звичайно, що росіяни усіляко заперечують, показують різні там кадри у себе, які, зрештою, беруть із наших соціальних пабліків, так, беруть з мереж і показують, що хочуть створити картинку Армагеддону в Києві для того, щоб показати власному народу, так, якому наївному народу, якщо можна так назвати, рабам власним, що от ми тут зробили, здійснили акт возмездия, так далі, так далі. Розповідають казочки про знищених там українських генералів, склади з ракетами і багато-багато чого там просто аж, ну, чесно кажучи, смішно. Ну, але, <clears throat> як би там не було, бачимо, наслідки є в Києві, серйозні в столиці, тому що решта засобів, які полетіли по балістичній траєкторії, це більш на Харківщину були спрямовані, це С-300, С-400, Іскандер. Зокрема, це близько 12 таких ракет було випущено, а вже крилаті ракети та аеробалістичні ракети «Кінжал» були, власне, в напрямку столиці. І це все після дронової атаки, де 35 шахедів було знищено. Таким чином ворог намагався перевантажити нашу систему протиповітряної оборони, завдати якомога більших збитків, зокрема з використанням тих самих кінжалів. Повертаюся, власне, до них, тому що це суперракети, які не може знищити ніхто за заявами Росії. Так, але, як бачите, вже знищили. І наразі маємо такі, власне, статистику. 63 загалом кінжала було випущено з моменту повномасштабного вторгнення по нашій державі. Ну і з них збито 25. Ну, тому що, по-перше, треба мати чим. По-друге, почали збивати лише з 4 травня. <clears throat> Ну і попри, власне, картинку, попри кадри, які і ви зараз показуєте, і особливо їх тиражують росіяни, смакуючи ними, попри все, все ж таки, ми розуміємо, що при такій кількості ракет, при такій кількості дронів, які були запущені саме по столиці, ну не можна сказати, що масштаби руйнування, звичайно, є, ну, великі. Звичайно, і постраждалі є, навіть загиблі. Це дійсно горе велике для усіх нас. І зруйновані будинки, і якісь, можливо, об'єкти. Але уламки падають, є влучання. Тут не можна сказати, що їх немає. Тому наслідки могли бути значно і значно страшнішими, ніж ми маємо сьогодні.
Понад 200 ракет за от 29 грудня, 2 січня випустив ворог по Україні. І це практично цей запас, який вони збирали впродовж декількох місяців, і так його шалено витрачають. Що це означає? Далі вони чекатимуть якоїсь дати такої символічної для них, чи, можливо, вони мають дуже багато запасів?
Ну, ГУР нам повідомило, скільки вони мають. Було недавно цифра 900 ракет усіх типів. Це ті, що сьогодні всі запустили, ну фактично, так, ті, що виготовляють, які є далекобійними, які є високоточними. Ну, давайте ще раз. Х-101, Х-555, Х-55 «Калібр». Далі «Іскандер» двох типів К і М. Ну, а також «Кинжал», сказав я так. Ну, фактично, от ті типи ракет, які сьогодні вони виготовляють, які використовують, які у нас найбільше на слуху, от їх є, ну, приблизно така кількість. 3 місяці вони <clears throat> притримували осінні місяці. Наразі осінь була порівняно тихою щодо ракет, більше дронів прилітало фактично щодоби, щоночі. Ну, зараз от велику кількість використовують. Ну, що це означає, чого хочуть добитись? Ну, безумовно, хочуть добитись того, що я вже сказав. По-перше, такий ефект інформаційний для власного народу. По-друге, кожна ракета, кожен дрон запрограмований на ціль, відповідно летить до неї, щоб її уразити. Тут без варіантів. І те, що сьогодні Росія домагається своїх якихось стратегічних задач, то теж не можна списувати з рахунків. Ну і робота протиповітряної оборони наша показала, власне, те, що можемо ми це робити, але при таких масованих атаках нам потрібно більше засобів для їх відбиття. Використовують не лише вони свій боєкомплект, свої запаси ракет, які, до речі, продовжують виготовляти. Використовуємо і ми, і старі радянські ракети, і ті, що нам дають партнери до систем Patriot, NASAMS, IRIS. Це зрозуміло, що йде <clears throat> витрата цих ракет. І тому сьогодні І президент, і командувач, і головнокомандувач, і міністр оборони роблять усе можливе для того, щоб звертати увагу наших союзників, які є членами коаліції протиповітряної оборони, що потрібно посилення не лише системи, довгострокова перспектива, а й щоденна потреба повинна поповнюватися в зенітних керованих ракетах західних зразків, а також і радянських ще зразків. Ворог, як бачите, нарощує виробництво дронів, атакує ними, ну і відповідно завдає таких от ракетних ударів. Ще хочу зазначити, тут шириться дуже сильно 4 дні, про які я заявив. Ну, знаєте, нас знову ж таки виривають дуже сильно з контексту. Мене запитали, а скільки у Росії треба часу, щоб там повторити цю атаку. Я кажу, ну от бачите, ось досвід попередній, 29-го ударили, сьогодні в друге число. Ну там треба буквально кілька днів, можливо, навіть і на другий день може бути обстріл для того, щоб ну, підготуватись там чи завдати цих ударів. Ми маємо досвід минулого року, як це відбувалось по критичній інфраструктурі, тому можна такі висновки без проблем робити. Але треба щонайменше 4 дні, я просив би ЗМІ не маніпулювати тими відповідями на запитання, які задають мені журналісти, які я даю і все.
А от теж інформація з соцмереж про те, що росіяни завдають удари практично новими ракетами, виготовленими у жовтні. Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію?
Я не можу підтвердити чи спростувати, бо я їх не бачив, як і повітряні сили не бачать того, що вони збили. Зазвичай це бачить Національна поліція, експерти Інституту судових експертиз, які займаються вивченням цих уламків, ідентифікацією і, власне, документуванням того, що у тих всіх того знаряддя вбивства, яке Росія посилає на нашу територію. Але інформацію деяку я маю, володію, так, використовують і використовували, збивалися вже і іскандери, і калібри, випущені кілька місяців перед атакою. Це було і минулого року, і восени, і влітку. Ті запчастини там було виготовлені, і самі ракети, вони маркувалися і спеціальними, от, власне, такими вихідними даними, там така табличка приліплюється, або інколи навіть тих табличок не було, просто від руки фломастером якимось там писали дату виготовлення, серію і так далі. Це говорить про те, що виготовляють вони їх, ну, фактично з коліс, іде робота над виготовленням цих ракет. Тому на це теж робиться, зрозуміло, що акцент, але великий мінус того, що вони їх виготовляють і продовжують робити, значить мають відповідно поставки компонентів західного зразка, тому що там дуже великий відсоток, більше половини в ракеті компонентів, технологій саме з країн Заходу, з Європи, Сполучених Штатів Америки. Усе це всі знають, це все документується, ті запчастини показуються на дипломатичному рівні, на політичному.
Нашим партнерам визначаються фірми-постачальники, які мали б здійснювати контроль за такими товарами щодо недопущення появи його у Росії відповідно до санкцій, які оголошені вже. Ну, можливо, це і дає якийсь результат, але, як показує практика, Росія знайде якісь обхідні шляхи для того, щоб якусь частину їх отримувати. Ну, але, зрештою, в будь-якому випадку роботу цю не потрібно припиняти. Будь-яке зменшення обсягів поставок до ракет, ну, зменшить, можливо, обсяги їх виробництва.